Привіт! Сьогодні ми з вами плетемо французьку косу, яка у нас починається з резиночки і закінчується в такий тоненький кінчик, як у боксерських кіс. Для цього нам знадобиться канікалон. Ми тут з вами взяли джамбо Китай і змішали його з камікамі однотонним. Також ми з вами будемо запаювати наші кінчики з допомогою праски і високої температури, якщо це високотемпературний матеріал, і з допомогою серветки, звичайної, яку ви знайдете. Також ми з вами зав'язуємо резиночку з самого початку. Тут канікалон, беремо силіконові резиночки. Користуємося з вами екогелем або будь-яким іншим гелем для того, щоб нам підмазати пушечки. Нам потрібен гребінець, ми з вами будемо розчесувати матеріали, в принципі, своє волосся. Тут у нас було два матеріали, не цих, інших, <laughs> ті, які вже там, але ми з вами їх змішували. Ну і лачок, якщо нам потрібна фіксація, додатково зафіксувати пушочки, щоб вони у нас гарно тримались. Гребінець в мене з тонким кінчиком, мені такі подобається, ще в нього тут є розмітка. Та-да. Також водичка, я нею користуюся, в принципі, завжди. Зажимчики більшенькі, меншенькі, які у вас знайдуться. Ну що ж, поїхали до самого плетіння. Канікалон. Нам потрібно навчитися змішувати. Чому? Тому що, наприклад, якщо у нас ідуть канікалон гофрований, амбре, китайський джамбо або якийсь інший колір, і нам потрібно розсвітлити нашу початок, бо він, як правило, починається з темного кольору, ми беремо канікалон світліший і складаємо їх між собою. В якій пропорції, в залежності від нашого результату. Тут у нас приблизно 60 на 40. Ми їх складаємо між собою, далі роз'єднуємо, знову з'єднуємо. І наша задача зробити змішування, щоб вони у нас були максимально однорідні. Тут у нас іде поєднання кольорів омбре і рівнодовжинного. Також у нас тут матеріал іде джамбо Китай і камі-камі. І далі розчесуємо. Намотуємо на руку, міцно тримаємо, беремо масажну щітку і починаємо вичесувати знизу вверх. І ще зверніть увагу, у нас камі-камі йде із тонким кінчиком, а джамбо йде із густим кінчиком. І зараз ми з вами при вичесуванні досягнемо того результату, що у нас весь канікалон буде однакової довжини з тонким кінчиком. І це буде прикольно виглядати. Розчесали з одного боку, далі знімаю руку, зміщую центр, намотую на руку і йду на іншу сторону. І також розчесую. І стараємося розчесати, щоб у нас була з вами однорідна текстура. Якщо вам забагато цього матеріалу, ми беремо половинку Одну залишаємо, іншою працюємо. Беремо тут наче пальчиком, так розбиваємо канікалон і проміщуємо його. Знову дивимося, де у нас сходяться, і розмішуємо. З цього боку розмішали, перевернули в іншу сторону і знову розмішуємо. Тримайте міцно, щоб у нас не було вичеса. Ось це волосся, яке в нас вичесується, ми його просто викидаємо або на якісь дреди пускаємо. Тому тримайте міцно, щоб у нас не було ніяких витрат. І так прочісуємо одну сторону і іншу. Розчесали. Що ми з вами отримали? У нас іде з вами загущення основи, у нас іде колір, бачите, як у нас змінився, вже нема грубого такого темного світлого, у нас іде розтяжка кольору і в нас став з вами тонкіший кінчик, що теж нам немало важливо. Або можна було ще розрізати наполовину, скласти їх, також розчесати, і було б у нас ще такий вид омбре. Ну що ж, поїхали тепер заплітати з ним французькі коси. Угу. Канікалон у нас змішаний, ми його ділимо на дві рівні частини. Далі одну частинку ми залишаємо, беремо іншу, зміщуємо кінчики між собою і трошечки наче його витягуємо і зав'язуємо на резиночку, на силіконову резиночку. І наступний кінець так само трошки його витягуємо, робимо зміщення на половинку і слідкуємо, щоб так само було у нас і з іншого боку, щоб коси у нас були однакової довжини, ширини, бо ми вже додавати нічого не будемо. Далі беремо силіконові резиночки. Я їх беру дві штучки, складаю такі звичайні розміром як 10 копійок, або є більшенькі розміром 25 копійок. Такі можна по одній, а ось ці беру дві. Тепер як ми намотуємо? Обнімаю канікалон, отут розтягую, роблю таке віконечко, прокручую резинку між собою, знову беру частину канікалону, знову розтягую, роблю віконечко і так намотую кілька разів. Є. Підготували наш канікалон, відкладаємо його на бочок і переходимо до клієнта. У нас з вами кудряве волосечко, ми його не будемо вирівнювати, ми з вами гарненько підтягнемо підбори, і воно у нас вирівняється. Якщо ви плануєте заплітати на тиждень, то можна тут зробити брейди по скронях, щоб було веселіше. Ми робимо пробор посередині Тут підтягуємо волосечко, ставимо гребінець рівненько, проводимо його, зупиняємося, нігтем забираємо те, що у нас наліво-направо, так розводимо, дивимося, чи в нас рівно. Далі знов ставлю точку зверху, і тут у нас знизу є ще, де росте хребет, друга точка Б. І я так для себе орієнтуюсь. Точка А, точка Б, і проводимо рівну лінію. Далі розділяю волосся, і у нас виходить з вами рівненька лінія. Розтягуємо між собою і одну сторону заколюємо, якою будемо працювати зараз з лівої сторони. Так, беремо наше волосечко і починаємо заплітати, зав'язуючи його резинкою. Починаємо прив'язувати канекалон. Якщо ви не впевнені в своїх силах, можете відділити такий трикутничок рівнобедрений і відразу починати зав'язувати на ньому резинку. Це також стосується, наприклад, діточок. Я ж відділяю цей трикутник, знизу тут відділяю невеличку пасму і прив'язую до неї ось все волосся, яке ми з вами зав'язали. Отак. Наша задача зараз зав'язати резиночку кілька разів, щоб вона у нас трималась на цій малесенькій пасмі. Теж відтягую, притягую волосся, і ми маємо зав'язати щільно, близько до кореня. Це така наша фіксація. Це не боксерки, там, де ми додаємо потрошку матеріалу. Це виглядає інакше, але кінчик ми з вами зробимо тоненький, такий, як у боксерок. Одна резиночка в нас може лопнути, як зараз ви це бачите, але інша тримається. Так, зав'язали. Слідкуємо, чи потрібно трошечки підтягнути вниз. Тепер наша задача розділити цей матеріал на три рівні частини. Відділяємо з одного боку частинку, складаю його вниз. Далі відділяю з іншого боку частинку, кладу її посерединці, ось так, наче наверх. І ще одна частинка, це вже наша третя частина. Ось, ми підготували наші пасми, і вони в нас готові до роботи. Якщо у вас з'їжджає ваша пасмочка, підтягніть її, але краще максимально близько зафіксувати до початку. Далі ділимо також наше волосся, яке ми з вами відділяли, на три рівні частини. Для цього, щоб не так пушилося, можна скористатися екогелем або можете збризнути лаком і зачесати всі маленькі коротенькі волосинки. Ну і також водичку ніхто не відміняв, користуємося нею постійно. Розділяємо пасму на три рівні частини і кладемо на три частини канекалону. Далі обнімаємо їх, об'єднуємо частину волосся з серединки, частину волосся збоку І з канікалоном. Тепер наша задача плести французьку косу. Як ми це робимо? Крайню пасму кладемо під низ. Я так підготувала собі всі пасми, всі вони у мене під контролем. І я починаю з правої сторони, беру волосся і канікалон, прокручую під низ і передаю ось сюди безім'янний пальчик. Далі забираю серединку, знову з волоссям і з канікалоном. Тепер ліву крайню пасму прокручую під низ і так само передаю свої великий пальчик. Слідкуємо тут обов'язково, щоб волосся наше залізло в пасмочки. Міняємо ручку. Одна рука в нас в упорі стає, великий вказівний палець притримує плетіння обов'язково. Так, знову прокручую зверху, підтягую волосся своє, не забуваємо. І тепер беремо підборчик. Підбор ми беремо, припіднімаємо все волосся, додаємо до канікалону і гарненько підтягуємо. Також можна додавати водички і стайлінгу, щоб у нас були однакові підбори. Повертаю пасму, знову максимально волосся своє вкручую під канікалон, рука стає вказівним пальчиком у мене на корінь волосся, великий затискає. Міняємо руку, знов прокручую знизу пасму, додаю підбор. Ось цю пасмочку середню я відкидаю від себе, щоб вона мені не заважала взагалі. Додаю підбор, об'єдную його з волоссям і підборчик наче я кладу під низ. Повертаю цю середню пасму назад. Не забуваємо підтягувати. Ось тут я підтягую волосся, воно в мене там лежить, а я ось цією пасмочкою підтягую. Контролюйте себе. Міняю ручку, знову прокручую пасмочку зверху, припіднімаю волосся і додаю рівномірний підбор і дотягую підбор, щоб він у мене був натягнутий. Повертаю знову волосся. В цей момент руки в нас лежать на коренях волосся і підтягують обов'язково, вільна рука зараз у мене ліва, робить всі підбори, всі піддає, викручуємо канікалон максимально наверх, яка б у вас частина його не була, більше чи менше, обов'язково все вкручуємо вниз волосся в канікалон. Далі знову повертаю. Ось у мене волосся зверху, я його спеціально прокручую і передаю вниз. Так, далі прийшов час витягування. Ми проплели з вами три ланочки. Одна рука тримає, іншою я від кінця до початку починаю розтягувати. Трошечки, трошечки розтягую з одного боку і далі з іншого. Можна змінити руку або такого ж плану. І запитуєте клієнта, наскільки широко хочеться зробити розтяжку.
Зараз піде?
Угу.
Угу. Додаємо знов до пасми, яка дивиться під низ. Ось тут у нас ідуть підбори з вами так, наче вітер подув, і у вас отак тримається волосся своє. І так само ми з вами робимо підборчик. Додаємо, обов'язково тут натяжка в нас, щоб не повипадали свої коротенькі волосинки. Далі знов провертаємо, підтримуємо, прокручуємо під низ. І з середини не забуваємо також робити підбори. Якщо підбори будуть дуже великі, коса у нас буде не так триматися, як би нам хотілося. Якщо підбори будуть дуже маленькі, коса у нас теж наче зб'ється в одно місце. Теж, що занадто, то не здраво. Знову беремо підбори. Підбори ми ще можемо брати так вертикально, але в ніякому випадку вони у нас не мають дивитися на обличчя. І всі півники, які в нас є, підтягуємо відразу в підборчик, бо іначе тоді нам буде важко їх сховати. І продовжуємо так плести далі. Знову забираємо підбори. Вони у нас приблизно 2 см шириною. Обнімаємо знизу вверх, зверху вниз, розтягуємо. Знову трошки проплела і трошки розтягую. Розтягнути таку косу можна дуже широко, але не варто цього робити, тому що вона тоді буде виглядати максимально неприродньо, некрасиво і втратить свою стійкість. Задаємо направлення. Дивіться, отут біля вушка обов'язково підтягую коротенькі, тут самі коротші волосинки на скронях у нас. Збираю, можете гребінцем прочесати. Коли ви не можете ручками зібрати, можете гребінцем собі відділяти або так підчесувати підборчики. Але дуже бажано це робити відразу. І також можна стайлінгом підмазувати, щоб у вас ручки були вологі. Або від стайлінгу, від гелю, або жирніші від воску. Знову міняю ручки і продовжуємо. Йдемо з вами на потилицю. Тут у нас теж є інтересний момент. Так, в процесі підтягую, розтягую волосечко, підтягую своє. Слідкуємо за тим, щоб коса в нас ішла рівномірно, щоб вона була наче в нас таким, як дракончиком, щоб трималася зверху, не над вушком, не біля пробору, а посерединці. Є клієнти, які люблять, щоб це був варіант, наче над вушком, коли якісь є комплекси з цього приводу, але у нас все окей.
І далі з вами переходимо на потилицю. Тут у нас трошечки є рекомендації. Форма голови в нас так росте, що ось тут волосся збільшується, згущується, незважаючи на те, що площа зменшується голови. Тут у вас може бути багато волосся, воно буде густе, в процесі ви його збираєте і вам максимально буде незручно, але тримайтеся, <laughs> я вас вірю. Обов'язково додаємо такі ж самі невеличкі підбори із лівої, і з правої сторони. Так само ми робимо розтягування косички, щоб вона в нас була об'ємненька і рівномірна, або як морквиночка від меншенького до більшенького, або навпаки, або рівномірної ширини. І так само продовжуємо ховати своє волосся максимально в канекалон. Не забуваємо про наш стайлінг водичка, забирає всі пушки. І прокручуємо. Дуже-дуже-дуже важливо тримати пальчики постійно на голові. Не тяніть косу на себе, ми її розтягуємо вліво-вправо і пальчики лише змінюємо по черзі. То лівий, то правий, то лівий, то правий. Волосся прокручуємо максимально вниз. Дивіться, ось пальчик у мене лежить на коренях волосся, він у мене не піднімається, і я не підглядаю і не дивлюсь, що там робиться з косичкою. І також форма голови у нас тут закруглюється. В цей момент, коли ви підходите до самої потилиці, можете попросити нахилити клієнта голову взагалі вниз, щоб він у вас дивився вниз, наче телефон там клацає, щоб наша краєва була максимально підтягнута. Міняємо знов ручку. І ось тут ще наша задача, щоб закінчилось волосся там, де закінчується косичка. Не перетягуйте, не забирайте оце все в один великий підбор, тоді у нас тут буде провисання. Обережно так підтягуємо, затягуємо, волосся у нас під низ, прокручуємо і з лівої сторони так само забираємо підборчики. Важливо їх підтягнути. І розтягуємо трошки косу. І це у нас такої середньої коси витяжка. У нас тут іде 100 грам матеріалу по 50 грам на одну косу. І спускаємося нижче. Тепер у нас буде ще одна інтрига. Дивіться, ми забираємо з вами все волосся. Якраз в цьому місці, де у нас закінчується плетіння. Не вище, не нижче. І коли ми тут плетемо, не тянемо косу на себе. Так і залишаємо. Можете навіть трошки як присісти, коли будете плести. Головне не тягнути на себе, бо воно буде в нас провисати. Далі, дивіться, одна у нас сторона стала коротша пасма, інша довша, а ця ще довша. Що ми робимо? В такому випадку наша задача поділитись пасмами канекалону. Волосся все своє прокручуємо максимально під низ. Під низ. І тепер нам треба із довшої сторони поділитися волоссям і додати її в коротшу. Зараз з лівої сторони у мене прокручується коротка пасма. Я беру ось цю наступну, відділяю від неї частину довгого волосся І передаю під низом, об'єднуючи її з цією короткою пасмою. І так само з цієї пасмочки я теж можу відділити частинку і залишити тій пасмі, що у нас йде з вами меншенька. І таким чином ми з вами поділилися волоссям і продовжуємо далі плести. Знизу ми розтягуємо чи не розтягуємо косичку? Знизу ми можемо або розтягувати, або не розтягувати косичку, щоб вона у нас була або широка, або не широка. Тут по об'єму окей?
Так.
Супер. У нас ідеальна модель. І ми так само з вами розтягуємо волосся, своє сховали, розтягуємо лише канекалон. Ми вплітаємо канекалон і працюємо з канекалоном. Прокручуємо волосечко своє, ховаємо його під низ, щоб воно не пухнастилося у нас. І доплітаємо так до кінця, слідкуємо за шириною пасми. Якщо потрібно, то ми можемо десь знову поділитися і по довжині, і по ширині, як буде вам зручно. Далі ручку вашу затискаємо косу, і нехай вона там лежить. Якщо ви випадково на себе потягнете, то ви будете знати, що клієнт у вас підтримує косу, і у нас вона буде максимально триматися біля кореня. Кінчики. Якщо у вас рівний густий зріз, кінчики можуть вилазити. Звертайте на це увагу або робіть обмотку, як у нас є вже в відео з вами показано, якщо потрібно замотати кінчики. Далі, французькі коси зазвичай зав'язуються резинкою, такою ж силіконовою, якою ми з вами зав'язували зверху. Але ми тут з вами зробимо тонкий кінчик, щоб вони у нас трималися за рахунок тонкого кінчика. Але можете дати клієнту з собою силіконову резиночку, таку маленьку, знову або кольорову, або прозору. Прозорі самі універсальні по кольору будуть. А ми з вами зробимо тонкий кінчик. Тонкий кінчик ми досягнемо за рахунок того, що ми з вами витягували канекалон. І далі я вже не сильно розтягую, щоб у нас був логічний кінець косички. І доплітаю до кінця. І так буде, наче у нас своє волосся. Така магія. Доплітаю до самого тонесенького кінчика. І слідкую по довжині, по ширині, щоб у нас було все однаково. Доплітаю, можу розвернути ось так на себе і проплести техніки швидкого плетіння. Знову таки, якщо у вас не тоненький кінчик, тоді у вас канекалон сам по собі триматись не буде. Важливо, щоб там був тонкий кінчик. І тепер дивіться, робимо петлю. Збираємо волосся, вибираємо саму довгу пасму, обмотую цю пасму навколо пальчика І петелечка у нас проходить просто одненько, як зав'язує нашу косичку. Підтягуємо цю петелечку, кладемо в долоньки, затираємо. Ось ці всі пушки зрізаємо ножницями. Беремо ножниці і просто зрізаємо пушечки. І далі ми ще з вами візьмемо серветку вологу, праску і зробимо температурну обробку. Але вже так теж буде косичка триматись. Все, відпускаємо. І ось така у нас виходить коса, так природньо виглядає. Спочатку мега об'єм, а потім у нас іде тоненький кінчик. І переходимо до зворотньої сторони нашої <laughs> наступної і робимо так само плетіннячко. Тепер беремо з вами серветку вологу. У нас має бути волога, або може це буде якась тканина. Беремо наші коси, обнімаємо їх і температуру, в залежності від термостійкості вашої прасочки. І отакий шиплячий звук означає, що у нас наші кінчики запаюються. Обережно, будь ласка. І ще можна по кінчиках додатково пройтись. Отакий тонкий кінчик буде триматись. Якщо у вас низькотемпературний матеріал, ставте низьку температуру вашої праски. Ура! Зафіксували! І тепер ще додатково зафіксуємо лачком по краєвій. Прочесуємо, підчесуємо наші пухнастики, які у нас були тут по краєвих, і лаком фіксуємо. Також можна ще додатково пройтись. Закриваємо очі. Угу. Саме коси будуть триматися, ми тільки своє волосечко фіксуємо. І беремо гребінець і підчесуємо наші підбори. Ось тут на скронях можна ще додатково заколоть невидимками при бажанні, якщо дуже хочеться такий спортивний варіант зачіски. Все, я нас вітаю, наша коса готова. Обов'язково тонкий кінчик. Дякую за увагу.
Коли світла нема.
Угу, стоїмо. Угу, так теж покрутіться. Наче в зеркало дивимося, так наперед перекидаємо. Дивимося таке зеркало. Капюшончик можна одягнути.
Новим моделям своїм.
Пригодиться. Я таки з тим хвостиком проходила 1,5 тижні, бо мені було тупо.
Угу. Знімаємо капюшон. І по тій же самій схемі.
Де ж таке?
Крутимося. Угу. І стійте, я ще його потрогаю.
І ще О, я.